Ну, що стосується позиції генерала Забродського, яку він чітко визначив, я абсолютно підтримую. І ті ж самі небезпечні напрямки я підіймав також раніше, і занепокоєння доводив до нашого керівництва. На жаль, вони не чують, в багатьох випадках ще не чули з весни 2021 року. Що стосується генерала ЗАЛУЖНОГО, знаючи його довгий час, практично з 93-го року, і довгий час працюючи на певних етапах своєї кар'єри разом з ним, скажу так, що не просто так генерал ЗАЛУЖНИЙ разом з генералом Забродським в свій час дали інтерв'ю, де чітко показали позиції співпадіння поглядів генерала Забродського як представника Комітету національної безпеки і оборони і Комітету оборони розвідки Верховної Ради України і безпосередньо самого генерала ЗАЛУЖНОГО. Є розуміння, є тісна співпраця з певними представниками цього комітету. Тому люди, які керують на певних посадах процесами безпеки країни, розуміють, що і яким чином буде складатися, і розуміють, які треба заходи приймати. На жаль, не завжди вони спроможні на певні процеси впливати, також це треба розуміти. Але між тим, для нас нічого іншого не залишається. Ми лупаємо цю скалу і крихту за крихту ми ламаємо спроможність Росії знищувати нас як країну.
Я ще, пане генерале, сьогодні згадувала ваші слова, і мені стало від цього сумно, що ви це сказали, а воно досі не впроваджено. Історії дві. Перша – це коли в нас була з вами така перша зустріч інтерв'ю багато місяців тому. Ми з вами говорили про те, що будуть обов'язково гатити по критичній інфраструктурі. Цікаво, що тоді ми навіть ще не знали про таке поняття, як дрони камікадзе «Шахед-136». Але ви вже тоді сказали, що, ну, значить, там треба ставити зенітки і все збивати те, що летить. Потім ми дізналися про ці шахеди, які полетіли, або Герань-2, яких називають в Росії. І всі сказали, о, треба ставити зенітки. А сьогодні ще і ще підіймали якось так в ефірі питання того, що було б непогано додатковий резерв готувати, щоб люди не просто сиділи в тилу і думали, що війна ось-ось закінчиться, а щоб проходили якийсь вишкіл. Не хочете там воювати, йдіть хоча б тактичну медицину вивчати. Ну, тобто має бути готовий резерв. Ви про це теж дуже давно говорили. Пане генерале, так що, ніхто, я так розумію, елементарні речі, проговорені вже багато місяців тому, так на озброєння чомусь за цей час і не взяв.
Ну, розумієте, дилетанти породжують дилетантів навколо себе, тому і питання безпеки країни на багатьох етапах останні 3 роки знаходились в такому занедбаному стані. І те, що зараз у нас є, це якраз неприйняття певних рішень на певних етапах нашим військово-політичним керівництвом. Тому, але від того страждає в першу чергу за прийняття цих рішень, страждає український народ, і він платить страшною ціною. Ціною сотень тисяч людей, десятків тисяч українців, які захищають цю країну або просто загинули на цій війні. Насправді ці речі лежали давно на поверхні, і не один я про це говорив. Просто в свій час ми це подавали як програму «5 кроків» указом номер 200 від 2019 року, указом президента, де було чітко розписано, яким чином діяти щодо підняття рівня обороноздатності країни, підкреслюю, країни. Бо тоді я ще тоді розумів чітко, що війна з Росією буде повномасштабна в значно більшому обсязі, і єдине, що ми могли на той момент ще встигати зробити, це зробити країну сильною, не тільки армію. Бо ми бачимо, що воює весь український народ. Хтось воює в тилу, безпосередньо допомагаючи фронту, хтось воює на фронті, і це вже безпосередньо не просто питання спроможності Збройних сил, це питання трьох наслідків. Це навченості, підготовленості народу, а безпосередньо це військово навчених ресурсів, які мусять бути в великій кількості, спроможності національної економіки щодо вироблення певної продукції, і не обов'язково ця продукція мусить бути суто військового призначення, бо навіть тушонка, навіть білизна, взуття, одяг – це також безпосередньо все працює на фронт. Ну і останнє – це підготовка і спроможність нашої території щодо затруднення просування ворога в разі його наступу.
Угу. Пане генерале, сьогодні стало відомо, аналітики одного із ресурсів підрахували, що Збройним силам України вдалося на даний момент звільнити 50% від захоплених територій. Я, направду, допоки не почула цю цифру, я не могла осягнути досягнення наших хлопців і дівчат, неймовірні титанічні ці досягнення. І я завжди себе ловлю на думці, що мені навіть страшно уявити собі, що настане той момент, коли нам скажуть про кількість наших жертв і ціну, яку ми заплатили. Але ви, як військовий, оцініть, будь ласка, що таке за 8 місяців повномасштабного вторгнення звільнення 50% окупованих територій. Це вже привід для гордості, або це там тільки півшляху і давайте робити роботу далі?
Насправді це дуже добре, але ж ми розглядаємо тільки як оптимісти, дивлячись на шклянку наполовину наповненою водою. Я ж дивлюся як песиміст. Тому я завжди задаю питання, а як так сталося, що ворог напав і що ми до того робили, аби не уможливити? От я трошки так, знаєте, діжку холодної води вилью нам на голову і скажу так, 50% звільненої території – це дуже добре. А 50% ми ще втратили, тому що в певних моментах не було проведено певних дій. Ось про що треба говорити. І коли я чую слова «не на часі», не на часі так заколисувати власний народ і маніпулювати, створюючи інформаційний повний вакуум і маючи тільки один ресурс, який достатньо чітко впливає і розповідає, як у нас все добре. Насправді, так, є приводи тим, чим є гордитися, але є багато що треба робити. І в першу чергу, це знов-таки ж повторюсь, треба працювати всьому народу на нашу перемогу і готувати цей народ. Бо насправді вже піднімаються ті питання про посттравматичний синдром великої кількості українських військовиків, бо є розуміння втомленості. І я задаю питання, а де ті, хто їх можуть змінити? Де десятки тисяч за той час, які могли бути підготовлені? Ну, якщо відкинемо навіть весну, розуміючи там певну ситуацію, вже літо і вже осінь, практично шостий місяць цих двох періодів, де можна було підготувати чудових військовиків. Насправді солдата, аби вижив в першому бою, достатньо 15 днів, щоб підготувати, а так, щоб він впевнено воював і давав гарні показники в своїй бойовій діяльності, 2 місяці більше, ніж достатньо. Ну, за ці практично вже шостий місяць іде, можна підготувати було 3 потужних випуски, а як ще більше. На жаль, цього поки що немає, і мене як військовика це дратує, оця бездіяльність. І коли я дуже часто чую ті ж самі повітряні сирени, і на моїх очах, коли збивають те, що летить нам на голови, починаючи від цих літаючих мопедів, закінчуючи крилатими ракетами, знов-таки ж згадую, що про це ж говорили, про це ж попереджували. І саме головне ж, не тільки ж це ж не перший раз на ця війна, не перший раз, що тут такі певні дії є. Вивчаючи досвід попередніх війн, можна було це зробити значно краще і значно швидше. На жаль, не знаючи ані своєї історії, ні чужої, ми зараз є заручниками цієї бездіяльності. Насправді дуже багато правильних відповідей, правильних кроків щодо нашого успіху лежать на поверхні. Просто треба знати, як воно було у інших, і з урахуванням сучасності, певних сучасних технологій, треба ці питання нарощувати, не більше, ні менше.
Да, пане генерале, але мені одразу згадуються слова, що війна вигідна, як там, чи то Україні, чи обидвом сторонам, тому що на ній наживаються, були і такі думки, і такі заяви. А коли вже стикнулися з нею прям очі в очі, то виявилося, що та ні, якось не така ситуація. І тут справді з цим резервом, про який ви зараз кажете, це ж виходить, що фактично має бути політичне рішення. Я не знаю, там на рівні закону, постанови, але це точно історія про те, що не головнокомандуючий видає цей наказ, а політики. І я так розумію, що причина в тому, що бояться політичних наслідків, дратування суспільства. Всім же хочеться сказати, що війна скоро закінчиться, тому що таким чином ти зберігаєш високий рейтинг. А якщо сказати про резерви, що це небезпека для кожної української родини, то тоді може бути бунт, можливо, цього боїться політична еліта, нести відповідальності.
Давайте називаємо більш не просто політична еліта, а наразі керуюча політична еліта. Бо політична еліта значно більше в тому розумінні, як ми це сприймаємо. Питання якості еліти – це інше питання. Так от, звичайно, питання оце відосиків і боротьби за рейтинги наразі інколи переважають, і те, що вони бояться втратити підтримку. Ну, прості речі, зараз я буду казати, але вони будуть непопулярні. Я розумію, як наскільки потім будуть в коментарях там мене обливати зелено-боцькі ферми, але між тим мені все одно, я розумію, як воно працює, я знаю, хто там працює, тому мені байдуже на їхню реакцію. Насправді, подивіться, яким чином вони прибрали молодь з питання підготовки, так, і з питання призову їх до військової служби. Так, це наше майбутнє, це дуже добре, але між тим вони мусять бути навчені і підготовлені. Цього немає. І навіть якщо вони навчаються в навчальних закладах, все одно мусить бути підготовка. І це стосується не тільки кафедр підготовки, бо насправді у нас кафедри підготовки готують тисячі цих офіцерів запасу, але ми знаємо, наскільки зараз велике проблемне питання – це командири взводів, командири рот, це перші такі стартові посади в військах, і цих людей недостатньо. І їх шлях військовий достатньо швидко закінчується. На жаль, це статистика. Це люди, які мусять вести за собою людей, керувати цими людьми, безпосередньо вони є найбільш уразливими. Вихід тут наступний: це, по-перше, треба більш якісно готувати цих людей, а по-друге, безпосередньо формувати бажання цих людей захищати свою батьківщину.
Бо кафедри запасу за роки незалежності України підготували, мабуть, десятки, а якщо не сотні тисяч офіцерів запасу, але на виході не так багато цих людей, яких ми бачимо на фронті. Багато з цих людей, що все-таки пішли воювати і показали достатньо гарні показники, але в багатьох випадках і, знаєте, як штучний такий відбір, хтось краще, хтось гірше, а хтось взагалі що поїхав до Польщі чи ще кудись. Таке буває. Наразі буває, але в моєму розумінні те, що от іде боротьба за майбутні рейтинги, і молодь прибирається з питання захисту незалежності і безпеки держави, аби не втратити, бо ж це майбутні їхні голоси, і це голоси їхніх батьків, яким потім про це скажемо. Ми ж зберегли ваших дітей. Ми зберегли, так от майте, голосуйте за нас. На жаль, в певних моментах це є велика проблема. Для нас вихід з ситуації – це не значить, що молодь мусить йти все 100% на фронт, але молодь мусить бути готова піти в разі необхідності на фронт. І за ті 6 практично місяців з початку літа, які ми могли активно готувати людей, ми ж могли безпосередньо підготувати величезну кількість людей, і ці люди були б готові, і ми б тоді чітко могли розуміти, на яких напрямках при необхідності ми могли б наростити зусилля. Але війна ж це ж не тільки спроможність твоя користуватися зброєю, а користуватися ще зброєю, яка є більш високоточною, готувати людей за багатьма спеціальностями. І слава Богу, і ми розуміємо, що Збройні сили в багатьох випадках, а я чітко це розумію, що не за рахунок власних спроможностей, а знов-таки за рахунок підтримки народу, за рахунок тих волонтерів, називаємо їх так, інструкторів, які приходять і готують за багатьма спеціальностями. І ті самі зенітні установки, я вдячний тим офіцерам, які безпосередньо маючи освіту як офіцерів, ну, у нас було чудове училище, яке готувало якраз зенітних офіцерів, це Полтавське зенітно-ракетне училище, потім яке було скорочено і знищено, як і багато грамотних і толкових училищ. Ці офіцери 55 і старше років пішли готувати людей, і не тільки готувати людей, і відновлюють ту техніку, і знаходять ті підприємства, які спроможності ремонтувати цю техніку. І це чудовий приклад того, що народ підтримує армію незалежності скільки років представникам цього народу. Тому і далі треба ці зусилля нарощувати і дякувати тим, хто допомагає. Бо воно дуже часто кажуть, от Збройні сили, от Збройні сили. Але навіть та бабуся, яка спекла пиріжок або зварила кашу і принесла її хлопцям або на блокпост, або передала на передову. А той самий фермер, який зарізав свиню і те сало передав хлопцям, це також ті всі такі гвинтики нашої майбутньої перемоги.
Це народ український воює, не тільки Збройні сили. Бо без народу Збройні сили були б пшиком. Не було б пального, не було б боєприпасів, не було б одягу, не було б підтримки, і достатньо швидко ми б здулися. Тому я ще раз кажу, що як казав, там народ і армія єдині, так от це от 100% єдність українського народу зі своїми збройними силами на цій війні черговий раз показала. І народ діє в багатьох випадках, не очікуючи там якоїсь дії влади. Вона взагалі влада від цього питання самоусунулась, вона безпосередньо на певних етапах тільки піариться, розповідає, як все добре, але чомусь не згадують ті, хто допомагає цій перемозі.